Щодня я бачу в новинах багато печалі та сміття, що серце наповнюється ненавистю до цього світу і до людей, які роблять погані речі. Війни, голод, смерть і розруха – усе це приносить на нашу землю саме людина. І тому я так часто розчаровуюся в людях. Але є інші. Ті, хто несе світло, хто не дає зневірі поглинути себе й інших. Вони наче сонячні промені в похмурий день, здатні розтопити лід у серці навіть тоді, коли все навколо темно і важко. Ці люди нагадують, що життя – це не тільки біль і боротьба, а й маленькі радощі, які ми так часто пропускаємо. Сьогодні я хочу поділитися з вами енергією саме такої людини. Фантастична жінка, яка сіє добро, несе спокій і світло навіть у найскладніші моменти. Ми часто забуваємо, що щастя не десь далеко, а в простих речах. У щирому сміху, теплих обіймах, ранковій каві, у миттєвостях, які наповнюють душу. І сьогодні разом з Наталією ми повернемось до тих базових істин життя. Бо іноді, щоб змінити світ, достатньо змінити свій погляд на нього.
Дуже хотіла з вами поспілкуватися, тому що ви дуже позитивна людина. Як ви зберігаєте свою сутність, коли змінюється все довкола, обставини, люди, робота, житло, як ви зберігаєте себе?
При всіх випадках, що б не ставалося в житті, я розумію, це дуже важко. Я розумію це, тому що в житті можуть бути різні моменти, і дуже сильно важкі, і дуже сильно. Хочеться говорити про те, що при всіх обставинах, що б з нами не склалося в житті, треба підтримувати треба підтримувати любов до життя.
Багато люди дарують позитиву. Ви даруєте, там мужчина дарує позитив, друзі дарують позитив, родичі дарують позитив, якісь справи, які я всім серцем кохаю, дарують позитив. Що вам дарує позитив? От звідки ви набираєтесь енергії? Звідки черпаєте?
Ну, в мене особисто, я хочу тобі сказати, оце всі слова, що ти сказала, я би навіть і повторилася, так. Того, що дивися, я не скажу, що сьогодні в мене там, ну, свої були моменти, хвилини, ранок. Ну, я пам'ятала, що з тобою має бути зустріч. Ось, і думаю, зараз я напишу Маринці, зараз я напишу. Значить, і тут дзвінок.
Да, і відразу ж, як ти кажеш, відразу ж душа розгорнулася вже все, от, Маринка дзвонить, все, так, все остальне відкладається на сторону, все буде, все прийде. Так, зараз я маю робити з нею інтерв'ю. <laughs> Тобто, ти права, люди, основне, люди дають позитив. Звичайно, що є такі люди, які не дають позитив, але все одно розвернулася, встряхнула рукою, все добре. Що де знайти той позитив? Тобто шукай позитив в тому, що тобі подобається.
Згідно з вами, Наталя.
Позитив треба теж шукати в чоловіках.
Там не всі позитивні чоловіки, я вам скажу.
Не всі позитивні чоловіки, але хочу тобі сказати, що коли жінка подобається чоловікові, при спілкуванні, ну, я не знаю, я так по собі відчуваю це.
Угу.
Коли я спілкуюся з людиною, чоловіком, і коли я відчуваю, що я йому подобаюся, я прям тоді прям аж розцвітаю.
Ясно вам, дівчатка, шукайте того, біля якого ви розцвітаєте.
Так.
Саме так.
Позитив шукаємо скрізь і всюду. Телефон відкрили, включили. От зараз на даний момент, припустимо, треба тобі понавчатися, але ти відчуваєш, що тобі треба ну, якусь музичку там таку драйвову, може, включи на пару хвилиночок, ну тільки не так, щоб включила і вже цілий день така.
Вже цілий день. А я деколи так хочу, от включила і вже щоб не вимикати.
Ні, от треба, як то кажуть, ну, міру знати цьому всьому.
Якщо чесно, є проблеми з мірою. Не тільки до навчання, а до всього. Міра, поняття таке без меж у мене. Що б ви порадили людям, які от зіштовхують з труднощами?
Не боятися. Не боятися.
Не боятися.
Не боятися. Думали, що
Ви не боялися чи ви просто робили?
я боялася теж.
Так?
Звичайно. Звичайно. От, і боялася, і мені соромно було. Коли ми переборюємо страх оцей, ми стаємо сильніші, ми стаємо мудріші, ми стаємо самі собою. Тобто все, що нам посилається, це все для нашого вдосконалення.
Як ви залишаєтесь Наталі з України? Тому що я скажу таку історію, що для мене Наталі – це затишок і це Україна. То коли я з вами зустрічаюся, це ви для мене типовий представник українства. Оцього добродушності, затишку, домашнього гостеприємства. Оце ви, Наталі.
Я дуже люблю людей. Я страшенно люблю людей. Я страшенно люблю пригощення компанії.
Компанії. Я б сказала, що ви душа компанії. Як ви це зберігаєте собі?
Ну, напевно, це просто є, ну, людина народжується такою.
Так.
От народжується. Ну, хоча я кажу, я вірю, що це все добре є в кожній людині.
То по ваших жилах борщ тече, не кров.
<laughs> Борщ, да.
Борщ і пампушки.
Пампушки, да. Я настільки люблю, щоб люди були щасливі, щоб люди були задоволені, щоб все в людей було добре. Так хочеться. Хочеться тої радості. Ну так, ми розуміємо, звичайно, що в житті трапляється по-різному. Не складається щось в роботі, не складається щось в сім'ї, не складається щось по житті.
Угу.
І ми думаємо, ай, ну то напевно я не маю вдачі, то напевно то я така є. Люди щасливі взагалі, що вони мають подих на цій землі. От, і треба в таких людей і вчитися. Проснувся, відкрив очі і подякуй, що ти є на цьому світі.
Яку б ви ще дали пораду людям, які тільки приїхали в Амстердам?
Бути впевненим в собі. Дві такі професії.
Багато людей, які в Україні там мали свій бізнес. Ви також знатна бізнесменка, які були там на високих посадах, які, ну, будували інше своє життя, які були в перспективі в Україні.
Звичайно, звичайно,
Тут важко пробитися. Якщо ти хочеш швидко пристосовуватись, потрібно знаходити і швидко роботу. Ніхто тебе одразу не візьме директором швейної фабрики. Наталі в нас модельєрка, швея, конструктор як там, нових виробів, я не знаю, як вона називається, дизайнерка, модельєрка.
звичайно. Так.
Ось. Але також ви тут не побоялися і пішли на звичайну роботу, і нічого, корона не впала.
І працювала. Не впала корона. Ну так було трошки ніяково був момент, так, звичайно, що, але Яка б робота тобі по житті не була, кожну роботу треба любити.
Ніяково було.
До кожної роботи треба відноситися з любов'ю. І тоді все буде складатися.
Що б ви сказали от нам ще молодим і зеленим? Я вже не зовсім зелена, але ще молода.
Ну, молодим дівчатам, я скажу так, тут є багато можливостей навчатися. Їм потрібно навчатися, звичайно. Навіть навчатися пізно ніколи не буває. Навіть і в такому віці, як я, теж можна навчатися. Ось. А молодим дівчаткам тим більше. Найперше не думати про те, що ой, треба там
Гроші, Наталі.
захватити якогось там чоловіка, там багатого, там туди-сюди.
Ні?
Ні, про це не треба думати. Треба думати про те, щоб тобто кожній людині треба любити себе. Найперше себе. Поважати себе як людину. І для того, щоб ти чогось в цьому житті добився, вдосконалився, потрібно навчатися. Ми вчимося все життя. Це є так, ми вчимося. Ось, але що не вистачає, що не достачає нам? Не достачає нам терпіння і часом закрадається оця лінь.
Ліні, Наталі, є таке, десь воно сидить, десь не тут, десь там воно сидить всередині, це лінь.
Так. Я знаю по собі.
Ну, ви знаєте, Наталі, я хочу дещо вам сказати, що те, що мені подобається, в мене немає ліні до цього.
Ось.
Чогось я з вами тут сижу і знімаю відео, а не йду вчити нідерландську.
Так.
А ви чого англійську не вчите, а сидите тут зі мною бесідуєте?
Мені теж подобається з тобою бесідувати.
От бачите, то секрет в тому, що робити те, що подобається. Тоді все буде виходити.
Так.
Де той баланс, Наталі? Робити те, що потрібно, корисно, і те, що ти любиш. Як ви думаєте?
Ну, треба трішки це спланувати все ж таки.
Так, то планінг має бути.
Звичайно.
Ах, в мене не завжди з планінгом все виходить.
Ні, ну, як кажуть, людина планує, Бог керує.
<laughs> Все рівно потрібно щось себе заставляти робити.
Але потрібно, так, тому що як ти трішечки собі заплануєш, нехай от я не один раз пишу там, ну, забагато часом пунктів пишу, і ці пункти не виконуються, того що дуже великий список.
Ага.
<laughs> Але планувати потрібно. Так.
Потрібно планувати. Я там не люблю сильно планувати, але Але знаєте, що я хотіла сказати? Як тільки я щось запланую вже, то я вже маю це зробити. Тому що воно в мене там було заплановано, зустріч назначена, там, чи десь я там записалася, і вже я буду це робити. Якщо я запланувала кудись поїхати, я вже поїду. А якщо я така думаю, ну, прийдуть вихідні, а там розберуся, що я буду робити, так я і нікуди не поїду і нічого корисного не зроблю. Тому все-таки планінг потрібно. Потрібно планувати.
Так, звичайно.
Наталі, ще вам дещо скажу. Ви знаєте, що за професією я географ. Професійно.
Я слухала.
Так от.
Я була дуже, я не знала цього, я була здивована.
Ви не знали. Не знали.
Я думаю, географ, Маринка.
Що це вона робить?
Да, але я собі так подумала, боже, яка молодець. Я тоді зрозуміла, чого тобі подобається інтерв'ю, це спілкування, і ти оце почала їздити, ну, сама щось там по країнам, так? Ось, і я думаю, географ, да.
Я ось трошки думаю і розмірковую над тим, про те, як простір формує нас, як географія змінює людину, як ми змінюємо простір. Що б ви стосовно цієї думки сказали, Наталі? Яка ваша географія?
Найрідніше місце – це твоя земля, твоя країна, твоя Україна. Так, звичайно, але я хочу сказати, що моє улюблене місце там, де мої рідні. Тобто, де моя родина знаходиться, там, де мої близькі, і там моє.
Що б ви на кінець сказали всі, хто буде нас дивитися?
Завжди до всього старайтеся підходити з любов'ю.
Ого! <laughs> Дякую, Наталі. А я б ще сказала, що не губіть себе. Знаєте, що ви любите і робіть це. Не губіть свій компас, йдіть за ним. Правда?
Правильно, правильно.
Ну що, Наталі? До зустрічі!
До зустрічі, Маринка.
До зустрічі!